Проколор?
Та, так, Біфлаверс.
Я би хотіла би тебе запитати, що того, що тебе є брат.
А чому ти мене
це питаєш? Ну просто Астрид, він сказав, що в тебе є брат. Він просто хоче бути впевненим, що це правда.
Так, він в мене є. Але я його вже давно не бачу.
Давно не бачиш?
Так. Я його приблизно не бачив десь приблизно
15 років. 15 років?
Так. І навряд чи вже зможу його колись знову побачити.
Побачити, я розумію, можливо, ти...
Ми його вже давно не бачив. Що над брата, то я не хочу
казати. Але чому? В тебе просто...
У мене й був брат, але...
Його більше немає?
Він не помер, я просто кажу, що я його більше давно вже не бачив.
А. Ну добре, просто...
Просто що?
Я просто би хотів би, що ти би, ну, побачився зі своїм братом чи як.
Я розумію, Астрид, але навряд чи я зможу знову з ним колись побачитися.
Я розумію, але розумієш, я просто хочу...
Я знаю, що хочу побачитися. Хто єдиний, хто має хоча б номер мого брата, це хоча б
батьки. Але...
Один момент. 380, 55, 69. Алло? Так, що? Це Проколер Плеєр? А, так, ти. І що ти хочеш? Ну, я би хотів би, щоб ви приїхали. Чому? Я би хотів би просто би хотів би, щоб ви сказали про мого брата. Добре, їдемо. Вони їдуть.
Добре, якраз ми дізнаємося.
Так, дізнаємося.
А, це виходить, що твого брата можна назвати таємним.
Це чому?
Ну, ми що ми не знали.
Та, супер. О!
Добре. Почнемо. Ти би хотів би запитати, що сталося з твоїм братом? Саме так. Ну, я би хотів би сказати, що ви бачилися. Я знаю. Але чому ви тоді його відправили? І куди? Куди? Ну, приблизно що. Ну, були перед нього великі проблеми. Ну, у вас з братом не були дуже добрі відношення, тому я був вирішив його відправити до дядька, і так було б ліпше до нього і до тебе. Ви хоча б не сварилися, тому воно було прийнято таке рішення, і він, напевно, був до свого дядька. Як ти хочеш, я можу тобі дати номер телефону. Так. Тут його номер телефону і все, я все і вже йду. А чому? В неї там проблеми. А, добре.
І що?
Він сказав, що ну, ви якби мій брат, він, можливо, дядька, я без поняття.
Тобто він сказав, що, можливо, не це
є. Так, і він ще дав мені номер телефону
твого брата.
Так. Дав. І все, я думаю вже йти. Мені там важливі
документи. Важливі документи? Ну добре.
Нарешті йду назад записати деякі документи. І все.